Росіянам знову дісталося. Туристи з країни-агресорки у грузинському місті Батумі спровокували бійку з місцевими. Про це повідомляють РосЗМІ. Зазначають, що все почалося через нібито невдоволення гостей відключенням електрики у елітному житловому комплексі. Шарпанина виникла нібито під час візиту російських туристів до забудовника комплексу, де збиралися вияснити, чому ж виникають постійні проблеми із світлом. У результаті громадян РФ, які знімають сварку на телефон, обізвали і радили повертатись на батьківщину, щоб диктувати там свої права.
Где ты родился, где ты вырос? Это у нас такой еще, это называют бозоба. Бозоба по-грузински это ш**ха по-русски.
За словами пропагандистів, росіяни зняли побої та пішли до поліції. Там розпочали перевірку.